Приїжджали спеціалісти із інституту Амосова, надавали послуги. Це у нас воно продовжується, і це вже почало продовжуватися і в 2025 році. Це не так просто, але ми дивимося навіть по останньому зрізу, що приїжджали ендокринологи. 80 УЗІ зроблено за день одним фахівцем. Виявлені, на жаль, хвороби у людей, які на сьогоднішній день ще звертаються в інститут і виявлені вчасно, і лікарі будуть надавати допомогу для того, щоб ліквідувати ту хворобу, яка вона була у людини. Ми також зробили у Покітвянській школі перекриття, пожежку, сигналізацію, також зробили там, де в них харчоблок, столова. Ми зробили ремонт у дитячому садочку «Казка», це просте укриття. Ми купили лапароскопічну стійку у хірургічне відділення, і якщо ми не є фахівцями, то Сергій Іванович скаже, що це вкрай необхідна річ, яка на сьогоднішній день улегшує роботу операції травматологам, які сьогодні роблять ці операції. В подальшому це докупимо обладнання, щоб можна було робити любу операцію, що стосується хірургічного втручання. В цьому році продовжуємо, не закінчили у 2024 році, але ми розпочали реконструкцію гінекологічного відділення у нашій лікарні щодо реабілітаційного центру. Там багато залишилося роботи, ми її в цьому році завершимо, і буде у нас реабілітаційний центр. Також ми купили спільно з вами 35 на 65 автобус новий у другу школу, тому що з другої школи в нас забрали автобус у Збройні Сили України. І на сьогоднішній день ми підвозимо дітей з Карантинець і Шупиків. У листопаді місяці, завдячуючи державній програмі, в подальшому обласна адміністрація, ми провели, не ми провели, в Обухі проводився конкурс, і у нас прийняті на роботу три спеціалісти із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, які знаходяться у цьому приміщенні, надають послуги нашим ветеранам.
Також наприкінці року ми вручили два ордери. Це одна квартира для ендокринолога терапевта Євгенії Сергіївні Богацької, яка працює в нашій лікарні, і сім'ї Максима Вікторовича та Надії Анатоліївні Писових, які працюють у нашій міській лікарні. Чоловік працює травматологом, дружина працює по простому лор. Тому я вважаю, що ту роботу, яку робив я, яку робили комітет, яку робили депутати у цей тяжкий для кожного з нас час, видно, що щось робилося. Ніхто руки не опускає і намагається якомога робити все те, щоб було видно нашу роботу, щоб наше місто як було, так і залишилося чистим, красивим, квітучим, щоб люди отримували послуги якісні і щоб життя продовжувалося. Коротенько у мене все, можливо, будуть якісь запитання. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Я не голосую.
Затвердити звіт.
Спасибі. Наступне питання про затвердження розпорядження міського голови номер 96 від 28 січня 2025 року про надання доступу до інфраструктури об'єктів будівництва для розміщення технічних засобів телекомунікацій. Доповідає Полякова Ольга Євгенівна, будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується затвердити розпорядження міського голови про надання доступу до інфраструктури об'єктів будівництва для розміщення технічних засобів телекомунікацій. Це у нас на будинку культури розміщена вишка Водафону. На підставі розпорядження голови тепер треба його затвердити.
Оренда платиться відділу культури.
Да, оренда
Будинок культури.
Будинок.
А то ж подумаєте, що я відділ.
То будинок культури підпорядкований відділу культури.
Частково.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Наступне питання про затвердження переліків пам'яток місцевого значення періоду Другої світової війни на території Богуславської територіальної громади доповідає Куценко Тетяна Володимирівна.
Доброго дня, шановні депутати. На даний момент невеличка преамбула. Органом охорони культурної спадщини на території Богуславської громади являєтесь ви. І так як в липні 2023 року вступив в дію закон про декомунізацію, деколонізацію, необхідне ваше рішення для того, щоб звернутися в подальшому, бо ми не маємо права без вашого рішення звертатися до органу охорони культурної спадщини вищого рівня, тобто до області, і взагалі не маємо права проводити ті питання, які тут є два додатки. Перший додаток – це винести із публічного простору елементи, які суперечать даному законодавству. А другий додаток у нас, коли ми почали вивчати дане питання по нашій громаді, у нас виявилося об'єкти, які взагалі ніде не перебувають. Тобто вони йдуть як нововиявлені. Для того, щоб створити на них карту виявленого об'єкту, щоб потім передати до Департаменту культури на затвердження, нам необхідно на ваше рішення, що ви погоджуєтесь, що певний перелік, перший перелік, він потребує винесення елементів з публічного простору і перейменування, а другий додаток, він показує, що ви погоджуєтесь, що дані об'єкти знаходяться в нас на території громади для того, щоб ми виготовили на них карту виявленого об'єкта і внесли, і потім уже вони набули статусу як об'єкта культурної спадщини.
Олександр Борисович, комісія рекомендує.
Ні, комісія пропонувала затвердити перелік, зробити просто, затвердити перелік пам'яток культурної спадщини, що знаходяться на території Богуславської ОТГ, що знаходяться в державному реєстрі в такому форматі. І тоді, відповідно, тоді з'являється можливість з ними працювати, а саме вносити додаткові, що нововиявлені, тобто як передбачає процедура, виключати згідно наказу Міністерства культури з публічних простору там такі або інші пам'ятки. Тобто я просто прив'язати
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Да, таким чином. Всі питання просто регулює законодавство повністю на 100%.
Облікову документацію, це я до Олександра Ткаченка, Вадима Олександровича. Облікову документацію на будь-який об'єкт культурної спадщини виготовлюють не я, ні, а є спеціальні підприємства, ліцензовані, які мають право виготовлювати. І після того, коли будуть ці об'єкти зазначені, ми будемо звертатися, коли в громаді будуть гроші, до тих ліцензованих підприємств, і тільки лише потім будуть виготовлюватися облікова документація. Бо в ці підприємства входять люди, які мають певні, ну, скажімо, знання в цій галузі.
Кандидати наук.
Ну, я
Наступне питання про внесення змін до переліків першого та другого типу об'єктів комунальної власності Богуславської міської ради. Доповідає Козенко Тетяна Володимирівна.
Я перепрошую, у мене їх два, зараз я про яке хочу.
По-третє.
А, да, я прошу вас внести зміни до переліку першого типу в зв'язку з тим, що відбулося дострокове припинення оренди приміщення, щоб було зрозуміло, це дискотеки, тому що орендар знаходиться в 22-му році, в січні місяці він виграв по аукціону оренду даного приміщення, а потім 24 лютого 22 року його мобілізували. На даний момент він мобілізований у відстрочки. І, виходить, він сам до нас звернувся з заявою припинити достроково. Ми з ним уклали додаткову угоду, виступили на аукціоні. З 1 березня у нас призупинена дана оренда, і тому ми звертаємося до вас з проханням дане приміщення перенести із запуталася слово. З першого типу на другий тип, для того, щоб дане приміщення змінити цільове призначення. На даний момент цільове призначення, будь ласка, можна тихіше, дуже складно. На даний момент цільове призначення даного приміщення йде як для дискотеки розважальних заходів. Просимо вас цільове призначення для створення спортивної зали для тренування адаптивного ветеранського спорту. Для проведення занять адаптивного ветеранського спорту.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання. Про надання дозволу відділу культури, молоді та спорту Богуславської міської ради на укладання договору оренди комунального майна, що належить до комунальної власності Богуславської міської територіальної громади, та включення об'єкту до переліку другого типу.
Майже таке саме питання. Просимо вас надати дозвіл, щоб Киданівську сільську клубну філію приміщення це перенести до другого типу, щоб надавати без аукціону в оренду. І тим самим ми зверталися, ну, сказала Ольга Євгенівна Кулікова, що тебе на наступну сесію рішення про те, щоб у приміщенні в адміністративному приміщенні старостату виділили нам кімнату до 35 квадратних метрів для розміщення наших фахівців, спеціалістів з надання культурних послуг.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Наступне питання про надання дозволу на безоплатне прийняття з державної комунальної власності Богуславської міської територіальної громади Обухівського району Київської області окремого індивідуально визначеного майна. Ольга Євгенівна.
Даним проектом рішення пропонується <clears throat> на виконання листа Міністерства соціальної політики від 4 вересня 2024 року надати першу згоду на безоплатне прийняття з державної власності і сфери управління Міністерства соціальної політики до комунальної власності Богуславської міської територіальної громади окреме індивідуально визначене майно, це електричний скутер, і зобов'язанням використовувати зазначене майно Богуславською міською радою для забезпечення фахівців із соціальної роботи. Другим пунктом здійснити приймання передачу згідно з порядку, встановленого чинним законодавством, це буде там складений акт приймання передачі. І тоді, відповідно до цього, вважати такими, що втратили чинність два рішення Богуславської міської ради від 27 березня 2024 року про надання згоди на безоплатне прийняття і про внесення змін до цього рішення про надання згоди з державної про прийняття з державної комунальної власності Богуславської міської територіальної громади окремого індивідуально визначеного майна. Це теж ці рішення стосувалися скутерів, цього ж самого скутера.
Наталія Васильівна, не стільки того скутера, скільки ми вже рішень і бумаги переписали.
Я Міністерство не влаштовує зміст наших рішень, я не знаю чого.
Ми треба, щоб кожен депутат покатався на ньому.
Ще він, мабуть, зносився той скутер, поки ми його.
А прицепчик для
Їх не влаштовує сам зміст цього рішення, як воно звучить. Нам треба так.
Ні, ну депутат
Ми зробили друге рішення.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Тепер вони собі так, так не так, зробіть так.
Що на міністр? Проект рішення.
Я за.
Наступне питання. Про затвердження Богуславської міської ради восьмого скликання, про звернення Богуславської міської ради восьмого скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Київської обласної державної адміністрації, Обухівської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського.
Ні, не так, зробіть так.
Даним рішенням ми підтримуємо Президента України, підтримуємо Україну. В зверненні у вас є текст, тому голосуємо.
Прошу підтримати за основу і в цілому.
Конечно, розглядати.
Наступне питання про дострокове припинення повноважень депутата Богуславської міської ради Даценко Анжели Борисівни, доповідає Шпак Павло Геннадійович.
До Богуславської міської ради надійшла заява Анжели Борисівни про припинення повноважень депутата.
Шановні колеги, депутат Сліпаченко, давайте поаплодуємо нашій колезі за ту роботу, яка вона провела і будучи головою комісії, і будучи депутатом. Ну, у кожного є право, як громадянина, согласно нашої Конституції, согласно наших виборів. Написала заяву, але вона добросовісно відносилась до своїх функціональних обов'язків. Давайте поаплодуємо її за цю роботу.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. На цьому рішення сесії.
У мене ще питання є.
Да, будь ласка.
Дивіться, я ж пам'ятаю до тих питань, це 11.1, 11.2. Просто у нас в протоколі було, що 11.2 було дві ділянки, то вони проектом рішення теж повинні були бути одним рішенням, а не писали ми на два рішення, там 60 соток і 50. Я хотів вернутися до цих питань 11.1, 11.2 і проголосувати
Відокремлено?
відокремлено. Бо 11.3 цього проекту рішення не могло бути. Просто в проєкті було 11.2, було, треба, щоб було написано дві ділянки. Бо там 60 соток і 50, два кадастрових номера. У нас просто виходить, що по протоколу 11.3 рішення нема.
Це ж комісія, це сесія.
Да. Ні, я розумію, то ми на сесії проголосували, ми взяли 11.3, якого не було ще цього питання, 11.3. Не було.
Так у нас Проект рішення надсилався вам 11.3?
Да. А на комісії їх нема.
Надсилався.
Просто питання 11.2 було дві земельні ділянки. Просто проектом 11.2 треба було зробити дві ділянки, а їх розірвали.
Щось ви крутите, Валерій Васильович, тут.
Ну, я хочу зробити так, щоб не було до мене ніяких питань не було.
Там потрібно, щоб було дві заяви написані на
Дві заяви було написано на 60, на 50 соток, але проект це у протоколі, а проектом рішення зробили два проекти рішення. Проекти рішення треба було в проекті одному рішенні написати дві ділянки, два кадастрових номери. Все було нормально.
Що потрібно зробити, щоб було правильно?
Зробити, проголосувати зараз за 11.1, 11.2, а 11.3 то тоді не голосувати. Бо його не.
А факт, що це правильно.
А?
Так у нас же ж є 11, 1 одне питання, 11, 2 друге.
Да. І 11.3 третє питання.
Да.
Я розумію ситуацію наступним чином. На комісії не було 11.3.
Да.
Оксана Петрівна, коли формувала, скидала проекти рішення 11.3 всім, я розумію.
Да.
І коли була сесія, вона говорила за 11.3, ми за нього проголосували.
Да.
Ні, так.
Але 11.2 було на комісії, що дві земельні ділянки треба було просто.
Треба його довивчити.
Провести 1,2, два проекти зробити, а не один проект на одну ділянку. А вона їх розмежувала.
А довідки там були про це?
Були. Це суборенда там.
Ні, так суборенду, що то пропали.
Козу приводили, Юрка.
Я знаю, де
Кажіть, як треба?
Я думаю, що проголосувати треба за 11.1, 11.2, а 3 то просто його або перенести, то не голосувати, просто мою точку думку.
То де Сахно?
Обід.
Просто я, дивіться, ми вже за його проголосували за 11.3, тепер його треба якось скасувати же, мабуть.
Ну так. Да. Скасувати.
А ми можемо скасувати?
Наступну сесію ж треба ж.
Переносимо на слідуючу і вивчають.
Проголосувати за питання 11.1, 11.2, а третє перенести, ну, просто не проголосувати.
А може зараз перерву зробимо комісію?
Ні, то можна і так, просто треба було проект одному.
Давайте ми внесемо зміни до другого, до 11.2. Вністи в нього зміни, що там розглядається два участки.
Хай Петрівна може пояснить.
Ні, ну що пояснити.
Ні, то дивіться, 11.2 є дві земельні ділянки в проекті, а вона розмежувала.
Я це розумію. Питання в тому, що за 11.3 ми зараз проголосували. Яким чином ми повинні діяти? Ми повинні скасувати це рішення?
Так, 11.3, так. Просто що не було.
А в 11.2 внести, що там дві ділянки.
Да, дві ділянки. Так воно по протоколу воно є, дві ділянки.
То і все.
А як ви проголосуєте одним рішенням дві ділянки з двома різними кадастровими Це правильно?
Ну дивіться, то було
Валерій Васильович, більше конкретності.
Так.
Да, да, ні, ні.
Я пропоную проголосувати за 11.1, 11.2.
3 часа сидимо, а сьогодні вже 4.
Ви вийшли, де ви вийшли, якщо ось знову вертаємося до цього питання, у вас немає
Ви домовляєте.
Я пропоную 11.1, 11.2 зараз проголосувати, а по третьому питанню 11.3 на кожну розгляд.
Ще без 10.
Тому що в протоколі написано 11.2, що дві земельні ділянки в протоколі. І треба було його І в проєкті рішення треба було написати 11.2, дві земельні ділянки.
На комісії, так.
Все, кадастровий номера. Якщо вже на те пішло. Я проголосував, наприклад, за 11.3, якого не було питання не говорить на цьому.
Депутати ждуть начальника.
Давайте просто це цього зробити зміни. 11.1, 11.2. Земельні питання.
Там не зміни, може внести корективи.
А як ви дасте рішення? Як ви дасте рішення? У вас буде два рішення, дві копії на дві ділянки, як людині треба перереєструвати. Людині надавали тоді 0,5 і 0,6.
Так, проект, що у цьому протоколі голосували за дві земельні ділянки одним рішенням в протоколі.
Ну так як ви?
А проект зробили цього.
Ну, значить, ви неправильно протокол.
Можна питання?
Давайте три скасуємо за голову не морочити.
Одне. Тобто питання у вашому формулі на комісії не розглядалось, правильно?
11.3 ні, не розглядалося.
Не розглядалося.
Так.
Все, консервуйте все.
Але, секундочку, але, вибачте, ну, сесія повноважна. Ви в будь-якому, як я кажу, маєте дорадчий голос комісії, правильно я кажу? Комісія розглядає питання.
Та то всі разом голосували, дайте людям одне рішення.
Вибачайте, це і це ділом.
І перелік кадастрових номерів.
Вибачайте, сесія проголосувала вже. Сенс відмінять питання, яке просто на комісії не розглядалося. Михайло,
Як не було до мене
Васильович, хай воно поки залишається, якщо що вивчимо, якщо неправильно, то
Валерій Васильович, ми вже
Ні, просто не було до мене
винесемо.
за 5 років під зібрали, ми вас не бачили.
запитань.
А це вся громада вам дала подих.
Просто до мене не було запитань.
Ми вже третій раз голосуємо.
На цьому 79-та чергова сесія Богуславської міської ради скликання закрита.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Спасибо за роботу.